Наталію Кулик в громаді та за її межами знає чи не кожний депутатка, помічниця нардепа, громадська діячка, яка опікується дітьми та дорослими людьми з інвалідністю, співзасновниця соціального центру та тепер ще і інклюзивна радниця, каже, така діяльність розширює та доповнює її життя.
Це в першу чергу дасть розширити трошки більший спектр можливостей достукатися до інших кабінетів, щоб реалізувати ті амбіції, ту мету, той перспективний план, який ми виношуємо для добробуту своєї громади. У нас в Новояворівському районі кожен десятий людина з інвалідністю, різна нозологія. Ціль наша – це є доступне місто для людей з інвалідністю, для маломобільних груп населення.
Друга радниця з інклюзії Надія Пелих, практична психологиня, директорка Новояворівського інклюзивно-ресурсного центру, працює з дітьми з особливими освітніми потребами від раннього віку до категорії 18+. Нею вже ініційовано ряд активностей в своїй громаді.
На основній роботі я трошки маю звужені свої положенням про інклюзивно-ресурсний центр, я не можу працювати в інших напрямках, більш широких, а маю таке бажання, бо коли до нас звертаються батьки, наприклад, не тільки за обстеженням, а допомогти створити той самий, наприклад, пандус, коли дитина має порушення зору, щоб заклад освіти чи не тільки заклад освіти, а місто, селище було готове до того, що дитина не бачить і їй важко пересуватися. І я на місці робочому не можу настільки допомогти. Якщо ми будемо працювати в контексті разом з нашим керівництвом нашої громади, з нашими депутатами, з нашим бізнесом, мені здається, що це допоможе нашій громаді більш так точково, індивідуально допомагати конкретним особам.
Міський голова пан Володимир каже, проблем в місті та громаді багато, проте поступово вони вирішуються.
Роботи ще є надзвичайно багато, але ми поки що зосередилися лише на місці Новояворівського, тут проживає найбільша кількість людей. Я для себе розумію, як воно має працювати, як мають працювати ті радники і яка співпраця має бути влади із громадськими радниками. Ми вже спілкувалися на цю тему і, напевно, що найближчим часом ми десь будемо практично спілкуватися, приймати ще якісь додаткові призначення, робити в бюджеті і робити, ну, місто, нашу громаду більш доступною для людей з інвалідністю.